Зараз перебувають у Люрд, ми вже бачимо і цю групу паломників, і бачимо священника, який буде розпочинати цю молитву. Ми сьогодні також, пам'ятаючи всі події, які відбуваються у нашій країні, так як кожного дня завжди молимося за те, щоб якнайшвидше закінчилася війна перемогою добра над злом, щоб ми могли повертатися до мирного життя. Пам'ятаємо про всіх тих, хто віддав життя у боротьбі за нашу незалежність, які військові, цивільні, всі лікарі, хто постраждав, хто загинув на цій війні. А також пам'ятаємо в наших молитвах і просимо про всі потрібні благодаті і дар здоров'я для Папи Франциска, який перебуває у лікарні. Ми чули і читали в новинах, що стан трошки кращий, стабільний, більш стабільний, і тому віддаємо під Божу опіку і заступництво Матері Божої Його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, доброго дня.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
І зараз розпочинаємо нашу молитву.
Good afternoon, everyone. Good afternoon, dear friends.
Хочу запросити всіх вас на Святий Розарій, який буде транслюватися через інтернет і телебачення віковічного слова.
Let us start our prayer. I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on E W T N.
Де б ви не були, чи тут, у Люрд, чи за кордоном, єднаємося разом в молитві.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join in prayer.
Від того моменту об'явлення Діви Марії Бернадетті, саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими і папами римськими, приходили сюди, щоб молитися та просити про Боже милосердя.
Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette, in this very same place, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Єднаємося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб вона допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us join together in praying the sorrowful mysteries of the Holy Rosary today. Let us ask to the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. І зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті.
Dear friends, the prayers requests we have received over the internet and social networks have been placed in a box, which is now going to be laid on the altar of the grotto.
І нехай Пресвята Діва Марія дасть нам всім відвагу і надію, всім тим, хто є в потребі.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань.
Let us pray together. I believe in God, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, was conceived by the Holy Spirit, of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
He descended into hell. On the third day he rose again from the dead.
He ascended
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя.
at the right hand of From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins.
Амінь. А зараз помолимося за папу Франциска, про його оздоровлення. Нехай Господь
Dear friends, let us now pray for our Holy Father, especially uh, for his healing.
охороняє його, зміцнить і дає здоров'я.
May God strengthen him and cure him in this moment of trial.
І також в усіх його намірах і намірах Святої Церкви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Let us pray also for his intentions. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Перша скорботна таємниця – Ісус в Гетсиманському саду. Молімося про дар здоров'я для Флори, за єдність всіх християн, за нові покликання до священства та монашества.
The first sorrowful mystery, the agony in the garden. From the Gospel according to Saint Matthew. Then Jesus went with them to a place called Gethsemane, and he said to his disciples, Sit here while I go yonder and pray.
Такий намір з подякою, тобто за все, за воїнів і лікарів Олексія, Дениса, Олександра, Владислава, Єгора і також за усіх поранених, за навернення Тараса, за Божу поміч в роботі для Анни, Радіона, Олександра.
And taking with him Peter and the two sons of Zebedee, he began to be sorrowful and troubled.
Молімося також за упокій душі Ярослава, за оздоровлення Любомири.
O Lord, we offer you this mystery in place of your agony, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of contrition for sin.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, And forgive us our trespasses, as we forgive those.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb.
Радуйся, Марія, радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна, благословенна ти між жінками, і благословенна Твого Ісуса. Лона.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь на ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Як було на початку, і нині.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
О Марія, без первородного гріха зачата, моли за нас, що до Тебе прибігає зачата, моли за нас, що до Тебе прибігаємо.
O Mary, conceived without sin.
Друга таємниця скорботна – бичування Ісуса.
The And sorrowful mystery, the scourging at the pillar.
В намірах, які ви надсилаєте за мир і спокій в Україні і цілому світі.
From the Gospel according to Saint John.
Слава Ісусу Христу, за Божий захист наших воїнів, за справедливий Божий мир для України.
Then Pilate took Jesus and scourged him. And the soldiers plaited a crown of thorns and put it on his head, and arrayed him in a purple robe.
Подяку Господу Богу і Матері Божої за усіх і за все, за благодать, опіку, захист, Божий захист для Таїсії, Руслана, Ігора, Оксани, Світлани, Юрія, Юрія, Володимира, Анатолія, Ігора, Олени, Валентина, Світлани, Андрія, Юлі та Ані, за одужання Євгенії, за душевний спокій у сім'ї.
They came up to him, saying, Hail, King of the Jews! Struck him with their hand. O Lord, we offer you this mystery in praise of your scourging, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of purity.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Trespasses, as we forgive those who trespass against us.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь, благословений плід лона Твого Ісус.
Amen.
Благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід
now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the Fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
O Mary, conceived without sin.
Третя скорботна таємниця – увінчання Ісуса терновим вінком.
The third sorrowful mystery, crowning with thorns.
Молімося як подяку Богові і Матері Божій за все,
From the Gospel according to Saint Matthew.
за про захист Божий для Андрія, Дениса, Валерія, всіх воїнів Збройних сил України, за перемогу України, зцілення душі і тіла Марії, Віолети, Юрія, Юлії, Петра та онуків.
Then the soldiers of the governor took Jesus into the praetorium, and they gathered the whole battalion before him. And they stripped him and put a scarlet robe upon him, and clothed him a crown of thorns.
Молімося також за Божу опіку сім'ї Романа, за померлих Михайла, Франю, Олександра, Анну, Марію, Ганну, Марію, Леоніда, Василя, Івана, Леоніда, Василя і спочинок даруй, вічний спочинок даруй їм, Господи.
They put it on his head, and put a reed in his right hand. And kneeling before him, they mocked him, saying, Hail, King of the Jews! O Lord, we offer you this mystery in praise of your crowning with thorns, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
O Mary, conceived without sin.
Четверта таємниця скорботна хресна дорога.
The fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross.
Молімося за здоров'я, опіку Божої Матері та одужання релігійне, мудрість влади і всіх політиків, від яких залежить мир, перемога і спокій в Україні, за опіку воїна Романа, в добрих намірах Божени, Юліани, Анни, за воїнів на позиціях, за командирів, медиків, водіїв, волонтерів, побратимів, сім'ї померлих на війні, воїнів, доброчинців, мобілізованих, за Назара, сім'ю, брата, маму, родину, друзів, молільників і цілителів, за Назара про дар мови для нього і за Данилка і Богданчика.
From the Gospel according to Saint Mark. And they compelled a passerby, Simon of Cyrene, who was coming in from the country, the father of Alexander and Rufus, to carry his cross. And they brought him to the, to the place called Golgotha, which means the place of a skull. O Lord, we offer you this mystery in praise of the carrying of the cross, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, grace, patience in suffering.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, моли за нас, що до Тебе прибігаємо.
O Mary, conceived without sin.
П'ята таємниця скорботна – розп'яття і смерть Ісуса.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion. From the Gospel according to Saint Luke.
Молімося за навернення до молитви тих, хто не моляться, за всіх хворих, полонених, поранених, постраждалих, покалічених, безвісті зниклих, перебуваючих
And when they came to the place of, of the skull, there they crucified him, the criminals, one on the right and one on the left.
у полоні, страждаючих, за дітей-сиріт, за Божу опіку для них, за прощення моїх гріхів і гріхів мого роду, за здоров'я, Боже благословення і опіку Матері Божої для Ольги, Степана, Марії, за зцілення після інсульту, за дар мови Оксани, Василя, Люби, Андрія і всіх рідних, і всіх з всієї родини, і всіх потребуючих.
Jesus said, Father, forgive them, for they don't know what they do. O Lord, we offer you this mystery in praise of your crucifixion, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
O Mary, conceived without sin.
Молімося, просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
Let us pray. Lord, fill our hearts with your love, and as you revealed to us by an angel the coming of your Son to man, so lead us through his suffering and death to the glory of his resurrection.
Амінь.
For he lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа, зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
The Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy.
До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діва Марія. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
For us, O Holy Mother of God,
Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадетто, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри Христі, дорогі наші телеглядачі, ті паломники, які є зараз у Люрд, дякуємо вам за спільну молитву і за те, що ви товаришуєте всім нам, що ми один одному товаришуємо у всіх наших потребах в цьому молитовному єднанні.
Dear friends, uh, dear fellow pilgrims, thank you very much for uh, following us today, joining me. Thank you very much for being here at the grotto. Thank you all those who uh, accompanied me during the prayer, who were leading this rosary. Have a wonderful day.
Нехай Пресвята Богородиця заступається за нас і випрошує всі потрібні благодаті для нас, наших родин, наших захисників, нашої країни і про здоров'я для Папи Римського.
Bye-bye.
Залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу!